Чего? Всего хорошего. Задача будет выполнена. Як казав дохлий пізур, і не виконав її. Насправді, звідси навіть палатку видно їхню. Ой-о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 й, а що це в нас ходить? Боже, дайте мені паль... Тихенько. Почнемо з цього вікна. Поняв, не дурак, дурак би не поняв. Перельот. Зараз я тобі, блядь, дам ровера. Чекай. Сука. Та як ти, блядь, там вижив, я не розумію, братан. Хорош! <laughs> Братан! Куда ти мені ту, ту пісюльку будеш кидати? Ля отважний воїн.